Доброго дня! Слава Україні! Вас вітає нескорена Хмельниччина. Я Стецюк Маргарита, учениця 7 класу Богдановецької гімназії Хмельницької міської ради. Тема моєї дослідницької роботи – демографічні особливості села Богданівці. Однією з основних причин загострення демографічної кризи в Україні є зниження рівня народжуваності. Сучасний її стан такий, що забезпечується лише половина потрібного дня для відтворення населення на сьогодні. Україна вже перетнула межу зниження народжуваності, за якою відбувається незворотнє руйнування демографічного потенціалу, що призвело до втрати умов для відновлення численності населення на початок 90-х років ХХ століття. Процес зниження народжуваності у сучасних умовах має глобальний характер і зумовлений низкою економічних, соціальних, біологічних причин. Глобальна тенденція зниження народжуваності посилилася в Україні у 90-х роках минулого століття у зв'язку з економічною кризою, різким зниженням рівня життя, доходів широких верств населення, невпевненістю у майбутньому. Переважно через низьку народжуваність та високий рівень смертності для відтворення кількості населення станом на 1991 рік необхідно підвищити народжуваність до 2,2-2,3 дитини на двох батьків. Сьогодні цей показник в Україні майже вдвічі менший, ніж у 1990-х роках, і складає 1,1 дитини на одну сім'ю. Відтак кількість населення зменшується щороку майже на 350 тисяч осіб. У демографічному відношенні Україна стала однією з найгарніших країн світу. Результатом зниження народжуваності та зростання смертності є старіння населення за період між переписами 1959 та 2000 роки. Частка осіб у віці 60 років і старше зросла з 12,3% до 25,5%. За даними перепису 2001 року, частка осіб у віці 60 років і старше в міських поселеннях становила 19,1, а в сільських місцевостях 26,1%. Питома вага осіб 65 років і більше в Україні наближається до країн Західної Європи. Такі тенденції обумовлюють демографічне навантаження на працездатне населення України та спричиняють зростання частки населення, що потребує соціального захисту. На початку 2001 року на кожну тисячу осіб працездатного віку припадало 723 Непрацездатні, зокрема у містах 629, у сільських місцевостях 950 непрацездатних. Для своєї дослідницької роботи я зібрала за 8 років по кількості народжених та померлих з 2015 року по 2022 рік. <clears throat> Велику допомогу в зборі статистичної інформації надала Лиса Ніна Францівна, фельдшер фельдшерської акушерської пункту села Богданівці. В результаті опрацьованих матеріалів я прийшла до висновку, що кількість народжених в рази менша за кількість померлих. Найбільша різниця між народженими та померлими спостерігалась у 2017 році. На 26 померлих всього двоє народжених, та у 2019 році на 24 померлих 4 народжених. Кількість народжених та померлих у 2015 року по 2022 рік я відобразила в таблиці та діаграмі. В загальному за 8 років з 2015 року по 2022 рік народилося 33 дитини, а померло 156 людей. Різниця в кількості народжених та померлих з 2015 року по 2022 рік становить 123 людини. Серед захворювань, які призвели до смертності серед населення, становлять хвороби серцевої, судинної, нервової, травної, видільної, ендокринної систем, онкологічні хвороби та трагічні випадки. Дані про кількість померлих у 2015-2022 роках наведено у таблиці та діаграмі. Проаналізувавши кількість померлих від хвороб за 2015-2022 роки, я прийшла до висновку, що у відсотковому значенні більша смертність спостерігається від хвороб серцевої судинної системи, онкологічних хвороб та захворювань центральної нервової системи. Дані смертності населення села Богданівці у відсотках я відобразила у таблиці та діаграмі. Основною метою моєї дослідницької роботи є з'ясування причин скорочення чисельності населення села Богданівці та хвороби, які призвели до смертності серед населення села Богданівці. В ході дослідницької роботи я встановила, що основною причиною скорочення чисельності населення села Богданівці є висока смертність та низька народжуваність. За опрацьованими мною даними було встановлено, що з 2015 року по 2022 рік на одну народжену дитину припадало 4,7 померлих. Серед захворювань, які призвели до смертності серед населення села Богданівці, найбільший відсоток становлять хвороби серцево-судинної, нервової, травної, дихальної систем, онкологічні хвороби.
Так, на 156 померлих людей 57 людей померли від захворювань серцевої судинної системи, що становить 36%, 15% померлих від захворювань нервової системи 23 людини, 17% людей померли від онкологічних захворювань 26 людей. Отже, провівши дослідження, я визнала, що основною причиною зменшення кількості населення села Богданівці є скорочення народжуваності і перевищення смертності над народжуваністю. Дякую за увагу. Мирного нам всім дня!